О, і у нас наступний гість, наступний гість. Хто нас порадує? О, а це Паша Пінчук. Вау, Паша Пінчук вперше в шоу «Ранкова Гієна».
Вау, привіт, друзі.
Привіт, Паш, мужик.
Привіт, Дмитро.
Ти виступаєш вже?
Виступ.
О, гарно. Нарешті перший комік, який виступив. Е, давай трошки аналітики.
Е, сьогодні в мене творча криза, тому я виступав взагалі заходами.
А хіба в понеділок має бути якось інакше, ніж творча криза?
Жодного перевіреного. Ні, понеділок.
Да, да, понеділок – це час для творчої кризи. Реально, типу, прийти, да, і постарати.
Так, це чудово.
Розкажи.
Е, вийшов, нічого не зайшло майже. Ну, не майже, нічого не зайшло, окрім.
<laughs> А як оцінюєш зал? Він теплий чи нормальний?
Він адекватний точно, він може посміятись.
Чи... Ага. Тобто могли би посміятись, да?
Да, воно сміялося якихось тичок, коли я коментував те, що відбувається. Типу, їбать, я уїбан, поаплодуйте там.
Так, так. А, ну це стандартні прийоми. Їбать і уїбан.
Ну, не так, я просто я навів, щоб було понятно глядачу.
Да.
Там щось було трошки інше. В цілому мені це треба було, я так отримую якісь знання, які...
Угу. Нахуй мені не потрібні.
Ні, які не отримав би по-іншому. <laughs>
Так, так, так. Все, все, все. Вибач, я трохи вже... Там Микита мене заговорив трохи. Е, так, і... А які заходи? Розкажи, які, типа, ти прям розчарувався в якихось заходах своїх?
Ні, я не розчарувався, просто мені треба була така механіка.
Давай мені краще розкажи, пошли вони нахуй.
Перший заход, що я вуса почав собі відрощувати.
Я бачу, я бачу.
І я не можу до себе звикнути в дзеркалі.
Я теж до тебе не дуже можу. Е, у тебе є якісь мета по цим вусам?
Да. Мета?
Да.
Ні.
Це кінцева їх форма?
Ні, ну, а, ти маєш на увазі... Ну, ні, я думаю, що вони ще, ну, коротше, будуть, буде густіше.
Як у Роми Щербана буде?
Не пам'ятаю, як у нього, ну, можливо.
Ну, типу, густі, хороші вуса.
Да, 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 да.
Ага. А ти пробував це вже?
Ні, це вперше.
Ага. А скільки вони ростуть, ти знаєш?
Ні.
Ні. Я тобі як скажу, як людина з довгою зачіскою в свій час, вот, на це треба було наважитись і пройти певний шлях, поки воно виросте так, що тобі вже кажуть щось приємне.
Угу.
Бо мені казали, що мені з бейсболки було гарно, типу волосся, всі діла.
Угу, угу.
Там були певні стадії, де ти гарний. Але колись Діма Власов, якщо знаєш таку людину, та й Діма Власов, клуб которий, значить, Діма Власов мені казав, ти виглядаєш як безхатька.
Можливо.
А у мене от, от ця довга зачіска була от на такій стадії якоїсь, і такі брудні волосся, ось якось так, і залисини, і все.
Угу, угу, угу.
І я такий, типу, Діма Власов, ну побачимо, побачимо, сука. Вот, і потім вони виросли, і він сам мені подарував бейсболку і робив компліменти. Але потім я постригся. Я до того, що тобі треба буде пройти певний шлях. Зараз нормально, не заганяйся про них. Вот.
Добре, дякую.
Е, тебе чекають густі вуса. Побачимо ще, скільки це місяць десь, да?
Та хуй знає, да, можливо.
Ну, але зараз є якісь негативні наслідки, крім того, що біт не зайшов.
Від вус? Ні. А, чи, чи, вуса? Негативні через вуса ти маєш?
Да-да-да, тобі хтось...
Ні, тільки позитивні, все заєбісь.
Типа менше уваги.
З вусами я став кимось. Розумієш?
Серйозно?
Ну, типу, е, мене, на мене якось почали хлопці накидувати, на кого я схожий з вусами. І ти прям схожий на багато кого.
А. А чи не є це твоїм інструментом просто звернути увагу на хлопців на себе?
А, е, Так і є.
Угу. Тобі не вистачає.
Хл... Чоловічої уваги.
<laughs> А як тобі наша вчорашня розмова в курілці про продюсування?
Да, до речі, про продюсування дуже класно.
Угу.
Мені сподобалось.
Я сьогодні був на подкасті у Богдана Боярина, і ми піднімали теж твоє питання.
О, прикол.
І я навіть його так підняв, що Володя Маслов почав трошечки казати, що я нікому нічого не винен.
Ого.
Але в конструктивному ключі, все супер. Я зараз трохи накинув провокації, щоб люди...
Ну супер, дякую.
Треба градус...
Да, я вже від Дмитра чую сьогодні вдруге, він каже, я про тебе сказав, та на подкасті такого, що ой-ой-ой, ну це все нормально.
Ага, це все нормально. Це все запустить дискусію. Нам всім потрібна гарна, якісна дискусія, де купа людей про щось говорить і говорить, блядь, це екологічно, нормально.
Згоден.
І не бояться щось сказати, блядь, бо заїбали, блядь, мені би...
Згоден.
Ой, Паш.
Ох, Дім.
Давай, який ще заход?
Е, є порноролики, які не відображаються, написано, це порно, це відео заборонено в вашій країні.
<laughs>
І мені цікаво, чому порно може бути заборонено.
Там ліцензія, напевно. <laughs> Скоріше за все, ліцензія.
Якась має бути.
Авторські права.
Да.
Пам'ятаєш, в інстаграмі була така пісня, штука з піснями?
Да.
Вот, скоріше за все, це просто, типа, коли дистриб'ютор е, хуярить, типа, на платформі е, пісню на локації, там якісь, типа, ці парочку заборонені, бо там авторські права не розповсюджуються.
Угу, угу.
Це ж через продюсерські центри, всі цю хуйню роблять, да-да-да.
А.
Але заход гарний, похуй, похуй. Це моє душне пояснення, типа, але поїбать.
Ні, ну це важливо, треба знати.
Комедійний вектор прям смішний.
Да, мені цікаво, чому взагалі може бути порно?
Смішний, смішний. Вот. Тепер, відштовхуючись від правди, ти зробиш жартик.
Так.
О, бачиш, не дарма прийшов на шоу «Ранкова гієна».
Так, дякую, Дмитро. Тепер я кожного разу буду приходити <laughs> і писати жарти.
Угу. <laughs>
До речі, розмова, тож я хотів додати щодо вчорашньої розмови, але тільки попередньої, не про продюсування, а про е, речовини, які впл- можуть мати вплив на творчість.
Угу. Угу. Угу.
І ми забули про алкоголь.
Угу. Да, стоп. А, ти уходиш? Ага, все, Володя Маслов уходить.
Пока.
Я тут накинув про тебе, Володь, тільки що.
Це вже, вже третій випадок.
Токсичненько трохи, да. Але і шоу «Ранкова гієна», Володь.
А, а, ми забули про алкоголь. І мені здається, саме алкоголь може давати най, е, оцю руйнівнішу, коротше, найбільше руйнування в кар'єрі, мислення.
Да-да-да-да. А, деструктивний, деструктивний вплив, да-да-да.
Да, точно, дякую.
Все, все я знаю. І я згоден з тобою, алкоголь – це найшкідливіша хуйня, яка тільки може бути.
Деструктивний вплив. Саме алкашка. Але найприємніша нахуй.
Та ну, типу, я не знаю, чим ти напиваєшся?
З чимось слабеньким намагаюся.
А, наприклад?
Е, ну тут в бочці починаю з обліпиховки, а вдома вже пиво обов'язково має бути.
Ага. Закінчуєш пивом. Окей. І нормально, да?
Ну, на межі нормальності.
Угу. На межі, прям як у Антона Тимошенка.
Так. <laughs>
<laughs> Паша Пінчук на межі, як бачимо, да.
Є.
Е, Просто мені щось останнім часом не подобається напиватись, бо ти такий, типу, ніби заливаєш себе щось несмачне. І я, типу, віскарь з коли, типу, ну, блядь, солодка приторна хуйня.
М. Да.
Вино більш-менш. Горілочку з сільодочки уже красиво. Мені здається, перетворююсь в прокурора якогось. Я прям таки хочу Чорненький хлібочок, е, значить, сілочку, горілочки, нормально.
Можна просто Доросліший.
Але нап'єшся і потім пізда.
Да, ну я не напиваюсь.
Типа, водяра я не люблю. Типа, я робив, напивався два, двічі на життя.
Я не можу напиватись собі дозволити, бо мені дуже погано зранку.
Вот.
І, ну, обмежена в мене кількість алкоголю.
Тому алкоголь — це відстій.
Ну, я не можу свій мозок цьому переконати досі.
Переважно. Угу. Ти прям часто п'єш?
Every day.
Серйозно?
Ну, так.
О, дякую за англійську.
Ну, у мене буває там якісь. Е, от я їздив в Дніпро до батьків, три дні не пив і не курив.
Угу. Угу, угу. <laughs> Without alcohol.
And without weed.
Without weed. Why, why without weed?
And uh, I don't know for uh, some experience.
You don't have weed? Your, your parents know about your...
No, they didn't or doesn't. Та, doesn't.
Не знаю взагалі ні про що?
Ні. Ну, про траву точно ні, ну про алкашку я там можу з батьком пиво випити по пляшечці.
Угу. Угу, угу, угу. А де твої батьки?
В Дніпрі.
В Дніпрі. Кайф.
Є Дніпро.
Фу, ти одночасно переїхав з Джейхуном Сафаровим?
Трошки пізніше.
Трошки пізніше.
Спочатку він, я десь через рік.
Е, чим ти, давай так. Давай так. Як ти, ви, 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 ви два дніпровських е, пташенятка, да?
Ну, я прям дніпровське пташенятка, а він покровське пташенятка.
Перелетіли до Києва. Він, пок- ну, грубо кажучи, ви з одного е, стендап дніпровської школи прийшли, да?
Ну, тобто самостійною, так.
Самостійної дніпровської стендап-школи. Е, і дивись, Джейхун вже на горі. Він ж розйобує. Він був у мене першим. Він був у мене першим на шоу «Ранкова Гієна». А ти спокійний тип, який такий: я обираю свій темп. Ти не такий, типа, не достигатор.
Так.
Ти більше за щастя і процес.
А, це точно, що я більше за щастя і процес, да, але достигатор, я достигатор, але не.
Ні? От у мене сьогодні от реально з Володі була розмова про те, що е, я при, навів твій приклад, що типа, мені здається, що продюсер має сканувати всі варіанти, як може щось залетіти. І от, наприклад, ти казав, що ти не випускаєш мультики, тому що, е, тому що нема часу малювати зайоб.
Ну, це, да, це зайоб.
Малювати зайоб.
Це.
Вот, вот, вот. А якщо, наприклад, до тебе хтось приходить і каже, що типу, малювати, е, типу, от давай ми тобі допоможемо, ви, ви, ви тобі час і все таке. І я привів цей приклад, а Володя мені сказав, що типу, ну це вже виглядає як ніби щось, що потрібне мені, а я хочу відчувати, що це потрібно тобі.
Ага.
І от, і скажи, тобі це потрібно чи ні? Щоб твій, наприклад, я дивись, ситуація гіпотетична. Е, Раз на місяць виходить по чотири твоїх відосика, і всі хуярять стабільно в твоєму стилі, ахуєнно промальовані, і це дає тобі прям буст, і у тебе прям є на потоці, хуяряться відосики.
Угу. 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 Угу.
Це ж круто? Тобі цього хочеться?
Так. Е, дивись, скажу так. Е, було б, мабуть, класно, бо це був якийсь додатковий прибуток.
Ага, ага.
Але якби в мене, наприклад, була можливість не робити цього, ні, навіть не думав би.
Ти би не робив. А, все, ось і відповідь. От і відповідь.
Ну, тобто я б там знаходив би якийсь час, знаєш, натхнення.
Ось ми закрили питання. Володя Маслов, йоу, ти правий, йому нічого не потрібно.
Потрібно насправді допомога.
А що, що потрібно? Допомога в чому? <laughs>
<laughs> В житті справитись. Ні, ну зараз на даному етапі е, Ну, блядь, не знаю. Мабуть, да. Скоріше, легше буде відповісти, що не потрібно, чим оце все.
А, ти соромишся спитати про допомогу?
Це обов'язково так, я соромлюсь.
Серйозно?
Да.
М.
Тобто я чекаю вже. В мене як, як працює мотивація?
Що хтось...
Я вже коли торкаюсь дна, нахуй, в житті, поняв?
Ага.
Вже коли, коли пізда-пізда, тоді я ті, тільки тоді я такий: о-о-о-о-о, чувак.
Дна нахуй. А, йобане дерьмо говно. Ага. А коли останній раз таке було?
Років дев'ять назад.
А, а, тобто нам не чекати мультиків взагалі.
Та ні, вони будуть виходити, я все ж таки шукаю зручний формат, бо це дає якийсь мені буст. Я вже близький до цього, буду робити.
Так а тобі потрібно прям дно-дно.
Вони будуть, але не регулярно.
Якщо останнє дно було дев'ять років тому, то наступне дно не факт, що буде. Ти доросла людина, яка відповідає за своє життя.
Так.
Тобто дна не буде, да?
Можливо. Це моя мета взагалі.
Ти будеш балансувати собі десь там, балансувати і все.
Моя мета — це не дно. Оце основна мета.
Ага. А, а, а нащо тобі продюсер для мети не дно, да?
Все.
В принципі, не потрібно. Просто самому.
Ну це додатковий, типу, теж кайф. В тебе є продюсер, щоб не було дна.
<laughs> Вот, от вже ми знайшли твою рідну ціль, ти підходиш до Володі Маслова і кажеш: Володь, якщо бачиш мене на дні, спаси мене.
Охуєнно ж, чувак. Да. Ну якщо буде дно, я б сам би такий: чуваки, може їбашить мультики дивитись.
Да. <laughs>
Там по півтори мільйона стабільно, ось статистика така, я можу, я давайте, буду сам малювати.
О, бля, це супер смішно, мужик.
Мені вже пропонували робити якось, але ми в ціні, в ціні не зійшлись.
Угу. Тобі ж приходили з...
Да, да.
Угу. Мало запропонувала тобі?
Ні, ну я сказав, я хочу стільки.
Ти у нас елітна ескортниця?
Я просто сказав, скільки я хочу, вони такі, ну, а добре, окей, тоді зустрінемось завтра і все обсудимо.
Угу.
І, звісно ж, ну, нічого не було.
Дивився розгони ваші бродячі, там ти про стоматологію розповідаєш і кажеш, що я це зігру.
Угу.
У тебе є біт про стоматологію, про гроші, все таке. І ти розповідаєш там, що е- за ці гроші можна зняти скільки там елітних ескортниць, за скільки то годин.
Да.
Часто виміряєш гроші елітними ескортницями?
Е, ні, от коли треба порівняння тільки.
<laughs>
<laughs>
Добре, окей. Порівняння великої суми бабок.
Ну, це цікаво, скільки буде ескортницями, правильно?
Угу. Ти досліджував це питання?
Ненавмисно, життя мені просто надавало результати досліджень, знаєш. <laughs>
О, ось він гієні сміх вилазить з мене, бо це шоу «Ранкова гієна» на каналі, якомусь каналі.
Йоу.
Е, на Ютубі точно, да-да-да, мужик.
Є, ну Ютуб точно.
Фух, клас. Е, як тобі розгони, до речі?
Блять, охуєнно. Чесно, дуже класно, я прям полюбив це шоу. Особливо перший випуск.
Угу. Ти скільки вже знявся разів?
Е, Знявся багато, але вийде тільки ще один. <laughs> Ну, не багато.
А що, щось не вийде?
Ну, було два або десь два мотори, да, ну це відверто там була хуйня.
Запороль якийсь випуск? Через що? Через звук чи через змісти?
Через відсутність конекта між.
О, це дуже важливо, мужик.
Ну, розумієш, коли ви.
Розкажи, розкажи, що ти відчув. Ти брав участь в, в розгонах, які не було коннекта, да?
Ну да, можна так сказати.
Розкажи, як свідок ситуації, учасник, що було не так. Ні, ні, базово, базово, це цікаво, це дуже цікаво.
Ой. Ні, насправді ба- дуже.
Це цікаво всім.
Ти одразу, коротше, якщо просто я здався в якийсь момент, знаєш, коли ти починаєш, там хтось починає, друже, давай ти починаєш заходу, ти починаєш, хтось каже свій заход, е, і ти такий, ну я, ну, я буду мовчати на цю тему нахуй, я вже прийняв для себе рішення. Це тупо, ну, або це не можна показувати просто в інтернеті, поняв?
А яка, яке ти, ну, можеш хоча б так загально?
Там політичні гостренькі були теми, такі, блядь, ну, ні, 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 ну давай я не буду казати хто, але, ну, коротше, були там якісь.
О, а хто у нас такий гостряк? Що, Антон Тимошенко був на, на розгонах? А, все окей, окей. Ну є у нас, давай так, я правильно розумію, що для всіх українських глядачів є гарна новина? Гостро соціальний політичний стендап потихеньку набирає свої обороти.
На жаль, там навіть не такий, про який ти кажеш зараз, гострий політичний стендап, чувак.
Так, так, а який, який?
Там він просто політичний, але не дуже гострий. Це такий політичний, який...
<laughs> Тупий. Тупий політичний.
Да, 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 чувак такий, ну...
Типа, тупий... О, ми винайшли з тобою новий жанр стендапу. Тупий політичний стендап.
Ми не винайшли, а ми знайшли назву, тому що є.
Назву, да-да-да-да-да-да-да-да. Тупий політичний стендап.
Тому що зараз є, ось.
Не дуже гострий політичний стендап. Ні, не дуже гострий соціально-політичний стендап.
Ну і ти ж, ти розумієш, ну це, коротше, недоречно, знаєш, це не, ні, ні, ні про що, да, ти.
Туповатий трошки навіть. Угу. Я розумію, не виправдана. Да, да. Ви ніби починаєте, але це не виправдано, і ви ніби намагалися бути, типа, аля ми про це поговорили, хоча вас це не торкає, чи ви достатньо тупі, щоб про це говорити.
Коротше, це такі речі, які ти не можеш е, якось на себе, ну, коротше, ти не можеш цю хуйню розганяти, просто.
Угу.
Ти, ну, куди б ти не повів, це буде погано точно.
Я чув, да. Блін, серйозно, є такі теми? Мені здається, кожну можна вирулити.
Чувак, ну наскільки тобі хочеться вирулювати тему, коли ти прийшов погнать з чуваками, посидіть, щось поприколюватися, і тут тобі, блядь, тема якась там, яку треба вирулювати там про аборти в Польщі або щось.
Ага. Ага. Ага, окей, окей, непогано. Блін, Ігнат Михайлюк виганає Пашу Пінчука, а ми спілкувалися би з ним годинами і годинами. Паш, дуже дякую тобі.
Да.
Я бажаю тобі зняти ідеальний мультик.
Дякую тобі.